Всім привіт! Сьогодні буду квасити баклажани. Отак відрізаю хвостики, підготую всі баклажани гарненько і кидаю їх в каструлю з водою. Приготовила каструлю, налила води і буду зараз туди всі складати баклажани. Баклажани кидаю сюди дві ложки солі в сольоній воді, щоб поварилися. І щоб не переварити їх. Зараз прикладу тарілочкою, щоб вони не спливали. Проварилися вже мої баклажанчики, я їх вийму, трошки хай остинуть. Поставлю тоді під прес. А, гаряче. Кип'ятила я їх п'ять хвилин, щоб не переварилися. Зробила альденте. Виклала на досочку їх гарненько в піднос і підняла одну сторону, щоб стікало. Зверху накриваю ще одною дощечкою і зверху покладу зараз груз. Ось відцідилися мої баклажанчики. Можна вже з ними далі працювати. Для начинки я приготувала трохи сельдерею, чесник, петрушка, красний перець солодкий і моркву. Зараз натру моркву на корейську тертку. Ось така гарна виходить морковка у мене. Потерту моркву я трошки підсолю, щоб вона сік пустила і м'якше була. І гарненько тако її перемішаю, перемну. На прес чесник передавлю. Солодкий червоний перець наріжу соломкою дрібненько. Зелень петрушки, сельдерею теж дрібненько наріжу. До начинки додам суміш перців, чайну ложечку. Можна червоного гіркого, але у мене нема зараз. І чайну ложечку коріандру. Я так люблю. Додам. І все гарненько перемішаю.
Я приготувала так, такий лоточок з кришечкою. І сюди якраз воно в мене все поміститься. Нарізала стебла сельдерею, так якщо вже листків нема. І тепер буду начиняти. Отак баклажанчик з карманчиком. І руками. Можна ложкою, можна хто чим хоче. У мене руками, так воно лучше і надіжніше. І повний карманчик накладаю. Розрізала збоку. Ось так. Тепер буду вкладати гарненько. Ось і получився такий бистрий, корисний рецепт квашених баклажанів. Кладу тарілочку, прижимаю гарненько. Зверху ще от така в мене конструкція. Кладу ще таку піалочку і накриваю кришечкою. І буду чекати, поки воно саме по собі прокваситься. Тут у мене немає маринаду і немає олії. Вони самі по собі прокиснуть і будуть смачні. А тоді їх треба достати на тарілочку, порізати, додати цибульки півкільцями і змастити пахучою олійкою. І до картопельки можна вживати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!